Tuning, tuning. Що у нас є по запчастям? Максималка, максималка. Підвіска не максималка, захист максималка, шина максималка, тормоза. Нормально, нагнітателя ніхера нема. Дивимося, чи ми потягнемо зараз кататися. Енджі, кенджі, хуєнджі. Біч, сука. Кольцо, що дає доступ? Тормоза. Блин, а є якийсь нагнітатель, типа, не? Ускоритель времени. Капоти. Аплікації. А що дає нагнітатель? Я хочу нагнітатель. Турбінку надо. Ви що, тролите? Кузов. Спойлер. Коротше, понятно, давайте проходимо по регіонах, а там буде бачити. Поїхали. Перша. Ну все той же чарджер. Не знаю, чи я їх вивезу, чи вони мене вивезуть. Ну, чарджер тепер прокачаний. А що він так розганяється жорстко? Ну, не рулиться, як завжди, ніфіга, але ускоритель часу нас спасе. Ну, типа, вона їде. Ну, я не знаю, чи мене цей Кенджі, блядь, скорше всього, що жорстко накаже. У нього, блядь, Mazda RX-7. По-любому десь в горах Mazda RX-7 більше ліпше рулиться, ніж Dodge Challenger. Ну, типу, на пряміках я його буду щолкати, але не на пряміках він мене буде натягувати. Как будто, да? Чарджер така, сука, подсетку таке вправо-вліво його тягає. Така не дуже м'яка машина. Якщо уж на то пішло. Але поки що я спринт виграю. Навіть без напрягу. Типу щось ультра прям від мене далеко. Їм ще по швидкості не хватає, чи що, не можу поняти. Пацанчики щось туплять, ну. Ну, а я поїду тут на скорочення, так і. О, це розганялка? Чи ні? Ой. То мала би бути розганялка в нього, да? Цього типочка. Чи яким хером він, блядь, займається в мене тут во? Сука, сидить на зарплаті і херньою займається. Та але, типу, вони не вивозять мене вообще. Щось їздять як лохи, блядь. Смахайся, чи ну що я на чарджері. Мене, курва. Та ну. Це розгон? Це розгонщик? Поїхали. Зараз провіримо максималку на чарджері.
250, 270, 280. Ого. Угу, оце читерська тема. Тільки просто якщо я влечу в стіну на такій швидкості, це буде зразу жопа. А ти дурак, блядь. Давай, давай, розганяйся. Уй-ой-ой, як красиво бочком дідо зайшов. Не відчув я лохів навіть. Бля, що за повороти? Курва, хто будував ту дорогу, йопта? Не треба за мною ставати. Ну він мене розгинав жорстко. У мене Чарджер 280 їде. Я від цього більше в ахері. Від того, що Чарджер 280 їде, а не оце ваше все. Йопта. Ну правда, ще б він рулився нормально. Хоча в мене і так тут все на рульошку викручено. Давай, розганяй мене, розгони мене перед фінішем. Давай, брат. Розгони мене, боже, який же ти красавчик. Просто красавчик. Nice, easy win, перша є. У нас лишається Кенджі і Даріус. А зараз мене будуть, блядь, пресувати. Чуєш, ваші, блядь, у вас там на всіх машинах отакий мотор, як у мене на моїй, блін, йопта.
Теперь тебе пора исчезнуть.
Трохи на ваших ведрах мотор, блядь, об'ємом менше, ніж на моїй. Ти що, іманутий? <laughs> Не прикалуйся собі, Енджі, Кенджі, хуєнджі. Бушідо. А все мені похуй. Кенджі, я ж казав, що він Кенджі. А я казав, що він Кенджі. Все хватає, мені не інтересно. Коротше, тут, грубо кажучи, було б непогано вообще глянути, які зараз є машини, блядь, в салоні. А ну. Що у нас є в салоні? 240 SX, непогано. Це який клас? Перший. А який ще клас? Другий є. Третій нам ще недоступний. Добре. Що дивиться по класу 2? А Чарджер у нас знаходиться в якому класі? Чарджер у нас клас 2. Ну то все. Які проблеми, якщо Чарджер клас 2. Логічно, що мені нема смислу щось вообще вимучувати, там придумувати. Дріфт. Давай дріфт на чарджері. Просто то, що, блін, Я його знаю, тачка не дуже качана. Ну під Даріуса треба клас 3 желізно. Це, блін, 100% клас 3 треба під Даріус. Я трошки тренувався по дріфту. Тому зараз вже не буде такого позорного дріфта. Тим більше на треку досить легко дріфтити. Навіть на чарджері, який вообще не під дріфт зроблений. Ну, колеса не під дріфт стоять, але по факту на цій машині можна робити все. І дріфтувати, курва, і драг їбашити, і все, що хочеш. Бля, бемц, нахуй, 240к. Погнали зразу наступний поворот. Бля, ну він прям вайбово виглядає. Ай. Трошки задивився сам на себе, нормально. 52 заработаних очка, нормально. Іде. Тих, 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 чарджі, треба розігнатися. Бо то не діло, на такій лоу швидкості їздять тільки лохи, а ми з тобою не лохи, правильно? Ми з тобою нормальні пацики. Так що давай газ. Газ квас, добре. Та тут, типу, дріфт це прям ізічна тема в цій грі. В плані противники не дуже сильні. Я не знаю, яка сама читерська Mazda, машина для дріфта. Я вроді бачив, що Mazda RX-7. Сама читерська прям машина для дріфта. Але хер його знає, мені здається, на любій тачці тут можна дріфтити, і то досить непогано. Щоб сильно захотіти, можна, курва, і на велосипеді дріфтити, йоп. Тим більше в Need for Speed, блядь. Ай. Ладно, півляма очків, ці лохи ніколи не поб'ють півляма очків. Оце прям ізічний заїзд для мене. Невідчутний, я би сказав. Призова зона є. Та призова. Ну і ще так чуть-чуть по крапалях, пару очків. Бемц. Easy. Плюс район, плюс район. Кенджі, знімай трусики, тобі пизда. О, Екліпс. Eclipse GT нам тепер доступний. Mitsubishi Eclipse GT. Поїхали далі. Так, тут треба дві гонки виграти, как будто, да? Що тут дають? Аплікацію, а тут що дають? В рот дають, да? О, трансмісію. Ну, трансмісія в мене как будто так максимальна, ні? У мене мало яких. О, це каньйон, боже. Треба зразу вперед вириватися. Я за лохами не їжджу. Максимальне нітро, бля. Ну я DP9 щолкнув прям жорстко на цьому доджі. І то навіть не на, може навіть не на цьому, ще навіть він в мене не був настільки прока. А тут ще є цей ускоритель времени, вообще херня. Оце не ускоритель <laughs> времени, це як замедление, о. Можна вообще повороти на ізі проходити. На дрифті, на нітро, бля. Дали б мені таку хрень проти босів, я би, блядь, на цьому чарджері, блядь, все пройшов.
Правда, така собі двіжуха, але. Ладно. Сирена, клоун, блядь. Єбать, хто клоуна пустив на гонку? Він ж клоун, йопта, клоуни в цирку мають виступати, а не на гонках участвувати. Лохи педалі. Так вони мене ніхто по ускоренню не догонять. У мене машина 0-100 взриває прям. І 100-200. А вони, бо дивись, я тільки прямий участок дороги, зразу пацани відстають. Зразу. Моментально причому. То хулі вони хочуть. Бездарі, йопта. Бля, хто би з вас, пацки, в реальному житті тако покатався, блядь, на чарджері? Чисто отак покататися собі, побалдіти, блядь, на чарджері. Ну, мені здається, машина, вона і в реальності така тяжка. Але, бля, яка вона легендарна. Наскільки ця машина взагалі legendary по своєму цьому, по своєму происхожденню. А можна покататися на нормальному чарджері. На сучасному, теж досить непогані машини. Правда, блін, не брати якісь там хелкети, блядь, бо того, що ті їхні 6-літрові мотори на задній привід потім дуже хірово вилазять боком. Тому що ці машини з жопу носить, як просто як йобнуто. Ну, воно в ігрі он носить. Ти що, брат? Чуєш, 80%, ти мене. Дивись, а тепер дивіться прикол. Дивись, дивись. Дай, пусти мене на цей, пусти мене напрямік. Все, сібався. Думаєш, ти що, виграєш, йопта? Ти в себе повірив, чи що? Уф. Як же він сочно дивиться, цей чарджер. Він так сочно дивиться, чорний на чорному, ще й з вилізшим оцим мотором, вообще кайф. Не машина, а балдеж. Easy проход. Бусідо. А, тут треба ще другу гонку пройти. Ну добре. Контрольна точка. Контрольна точка — це прям easy, там нема противників. Ядерний тролейбус, дай Боже здоров'я. Дивися, ти топ-1 по кліпах. Вітаю тебе, топ-1, цар гори по кліпах. Як ти, Санечка? Це Олександр Санечка Сашко. Я сьогодні продовжую, блядь, катати карбончика трошки собі на чилі, на розслабоні. Недільний вечір на чарджері, боже. Я, мощна машина і дорога, боже, який кайф. Так це можна не збивати, але я збив. Тихо, блядь, дурачок, куди ти їдеш, юпте? Бик зась. О, курва, ракета, ну. Там, бля, Київ жорстко обстріляли. Я бачив. Бля, ну він мощніший. Чарджер прям мощніша тема, бля. Прям така пацанська для плотних чуваків чарджер. Для лисих плотних чуваків, таких як я. Домінік Торетто, це я, блядь, український Він Дізель, йопта. Ха! Тихо, блядь, яке ти, сука, тяжке. Скільки та машина важить? Тони дві, блядь? 2,5? Будто багато важить, бо вона ще з металу була зроблена, а не з куска гамна. Отвечаю.
Ну куди ти їдеш, сука? О, і перевернулось. Дубойоб! Лець ти й дубойоб. Санечка, як себе чувствуєш, братуха? Хочу почути від тебе якісь два слова файних. Що ти себе файно почуваєш, і я вже буду щасливий, блядь. Сука, ти дубовий тейбл. Або то треба, блядь, краще машини. Я норм. Ну, блядь, це саме головне. Норм то є норм. Живи, цвіти і пахне, як казав мій дід. Я твій дід, блядь, а ти не внук, сука, а пиздюк. Тихо, чарджер, бля, не відділусь. Ой, вправо, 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 вправо. Чуть-чуть підпроїбався, чуть-чуть, небагато. Дотге, дотге, сука, дотге. Бля, вона така тяжка, в мене таке відчуття, знаєш, руки болять на геймпаді пальцями тикати, братуха, ти що гониш? Я ще бачу, як ти в YouTube виклав відео там, де ти з конектора з дігла в дим вбив. А те, як тебе уїбали, не показав. Ну, блядь. Мене на що, знаєш, людям що б цікаво, як мене уїбали? Ну, похуй, блядь. Файний момент з дігла. <laughs> То, що мене в дим потім зажали, це вже... Про це історія вже умалчує. Давай, давай не будем, слухай. Я вам тут ще одну територію в лоха віджав, зараз мене будуть знов щемити. Бля, реально, у мене об'єм мотору, блядь, такий, як у всіх вас разом взяти. Хулі ви щекаєте? Гімнюхи, блядь, засить.
У тебя никакая тачка. И никудышная команда.
Ти що, дебіл? В тебе роторний сраний мотор. Точно так же в коментах написав, ти гімнюк, блядь. Бля, я не дивився, я ще не заходив на що це, на YouTube дивитися, що там по... Так, истребитель, кольцо. Так, пройдемо ще це і тоді заїдемо по... Ну, давай спринт. Якийсь маленький спринт такий прям ніший. А ну-ка, спринтець. Бля, треба буде щось мощне взяти зараз якось. От Ford GT, наприклад, теж muscle car. Чисто на маслкарах пройти, блядь, гонки, блін, було би класно. Але, блін, Ford GT він прям буде дубовий. Там, типа Audi Le Mans, блін, R8, це щось, сука, сложне буде, напевно. Хоч так, як воно їде, сука, скотина. Заскриптовано. Ось скриптоване це во все. Якби то боти їздили хаотично. От перша з ігор, яку я грав, де боти реально їздять хаотично, от, типу, от як їм виходить, так вони їдуть. Це Need for Speed Payback. От там нема скриптованих, потом, нема скриптів по тому, як вони їдуть. Тобто вони їдуть як можуть. Тобто їдуть, от він бачить карту, він їде. Давай, обганяй.
Так обганяй мене, Бля, який ж ти дебіл. Коля, ну ти дебіл. Та давай об'їдь вперед, сука. Скотина, давай. Ладно, ти не годен, блядь, я понял. Сука, наскільки це ж Порш має не їхати, що він мене не міг догнати. Бля, я ще не читав коменти на Ютубі, зараз ну, потім після стріма прочитаю. А цей відос ти бачив там, де я цей? Кстати, зайди пролайкай, може, подивись, пролайкай, поможи дідові, блядь. Там, де оце, що я викладав з КС-ки моменти, ну, типу, на... Іди нахуй, 32 канал. Там, де я викладав з КС-ки моменти, плюс цей. Плюс там говорить Україна було. Можеш, якщо маєш, можеш, зайди, лайкни мене, по-братськи. Буде приємно. Весь Ютуб він все одно краще продвігає. Дурка через 3. Як страшно, сука. Бентлі. 2. А дурка в якому плані? Ти що? Хочеш мене напугати? Сука, не пугайте мене. Я єбень. Оце ти дав джазу, старий. Санечка, на одну хвилиночку я відійду, водички наберу, добре, одна хвилина. Все, Санечка, я з тобою, я тут. Зараз ще тільки вип'ю пігулку. Да, це дурка. Пішов, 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 розійшовся, розійшовся. Бля, прикольний смайлик. Якийсь кажу, ти кладязь смайликів, йоп, кладязь смайликів. Так. Що, продовжуємо нашу дорогу до захоплення юпта територій. Фух, у нас лишається що? Тут ще одна гонка, да? Капоти мені до сраки. Истребитель. Замітьте, я не пройшов ні одної гонки. О, Пітер Гріфін. Не, не. Що це було, їбать? Замітьте, я ще ні одного кольця не грав. Не проходив ні одне кольцо. 215. Хтось з вас проїде краще? На хуй би. Ха. Пацани, з вас краще ніхто не проїде, блядь. Все одно я, блядь, цар гори, ёпта. Прыжочку. Фіксуємо в прыжочку польот. 184, добре. Блін, тут как будто треба зрізати.
Тут дуже великий кусок дороги, блядь, який треба зрізати. Може, це зараз мені піде в мінус, бо я тут швидкість хірову зафіксую, але я все одно їду перший. Йобаний сир. Йобаний карась. Погнали, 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 маленька. Бля, треба було там скоротити, ну але ладно. То, що було, то загуло. Давай, сука, розганяйся. Nice. Чудово! Чаргер, мать. Машина моєї мрії, бля. Давай, розганяйся. Ти згоден, блядь, будеш обігнати? Ти как будто ніхера, блядь, не годен. Колін, ти бездар, блядь. За що я тобі, сука, плачу гроші, гімнюх ти на Порші? Гімно мале на Порші. О, копи. Та мені копів вже не треба, в принципі. Бля, і правда це був остання точка? Естественно, остання. І ти тепер мене ж обігнав, сука, гандон. Лецький. Просто лецький пес. Ну ладно, 270, 280 розігнав. В кінці гонки, коли воно мені вже нахуй не треба було. Так, а що від...